Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Послання від оракула повного місяця на 7 лютого. І це карта Свята Вода. Ну, Свята Вода — це карта, яка вказує на те, що вам варто очиститись, змити з себе все негативне, все погане та все, що вас приводило до негативних думок і всяких проблем. Це підсказка, як позбутися всього негативного, зайвих неприємностей у вашому житті. Вам просто потрібно позбутися від зайвих самообманів, можна так сказати, і подивитися на ситуацію ясним поглядом. І, знаєте, просто позбутися всіх якихось заборонів і тому подібного, таких якихось, можливо, ну, от надуманих якихось забобонів.